Я сьогодні написав, мав довге спілкування в e-mail з представниками прес-офісу Ллойда Остіна в цей момент, коли завтра буде його брифінг. Вони довго з мене висмоктували питання, яке я маю поставити йому, і це, ви знаєте, на жаль, це противна практика, але з цим нічого не зробиш. Тільки неприготовлене, незаготовлене питання насправді вистрілює, а заготовлені питання не вистрілюють ніколи. Мені довелося розколотися, і я сформулював це питання саме так, чи є вже акорд, чи є вже готовність і ем, згода на надання літаків, а якщо нема, то чи буде Америка а, форвардом в цій історії, чи вона а, спробує це спровокувати, так само, як це відбулося з Абрамсами, коли а, їм треба було першими це зробити. А я відправив а, цей лист на Ллойда Остіна команду, а, і жодної відповіді після цього не отримав, так само не отримав поки що і підтвердження, що мені таки дозволять потрапити на його зустріч з пресою завтра зранку. Хоча до цього питання все було ніби шоколадно. <laughs> От така в мене особиста історія, як це камінаут з питанням, і поки що е, ситуація, коли я підвис за це в повітрі, ну але це життя, це така журналістська, журналістський фатум. А, тому здається, що поки що, ну, ясно, для чого я все це говорю, просто а, є і на інтуїтивному рівні відчуття, що поки що вони цього питання бояться. Але, можливо, завтра зранку стане щось по-іншому, і зірки складуться інакше, і щось ми таки почуємо. От така, така в мене ремарка. Я знаю, що в Кості ж є питання точно про ракети, а, тому що він тут більш в темі і більш в матеріалі.